До музею пошти в Парижі ми з приятелькою завітали несподівано. Шукали музей, розташований недалеко від нашого місця проживання. А виявилося, що музей пошти доволі великий і надзвичайно цікавий. Експозиції на п'яти поверхах дозволяють зробити повне уявлення про розвиток пошти у Франції, починаючи з п'ятнадцятого століття, коли у Парижі з'явилося перше почтове відділення. Головна тема музею, звісно, комунікація. Люди намагалися донести інформацію один одному. Завдяки науково-технічному прогресу зараз це дуже просто, а от колись в музеї представлена доісторична пошта, кур'єрська верхова пошта. Пізніше, в кінці дев'ятнадцятого століття, на службі пошти пароплави, поїзди, потім літаки. Музей був створений в червні тисяча дев'ятсот сорок шостого року і постійно поповнювався новими експонатами. Тут можна подивитися оптичний телеграф братів Шап, також телеграф Морзе, колекцію поштових штемпелів, переглянути уніформу поштарів. І навіть ми побачили спеціально облаштовані місця для працівників пошти. Щодо історії, то реформи другої половини дев'ятнадцятого століття сприяли тому, що поштовий сервіс покрив всю Францію, а поява поштової марки привела до уніфікації вартості поштових послуг. На мій погляд, цей музей виглядав систематизованим і сучасним. А ще я подумала, що нарешті можна подивитися в музеї не тільки експонати, пов'язані з мистецтвом та культурою. Сьогодні екскурсія добігла кінця. З вами була Світлана. Не забувайте підписуватися на мій канал. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. До нових подорожей і нових зустрічей на моєму каналі.